Привіт! Мене звати Оксана Іванова. Я дизайнер, дизайнер інтер'єру та зовнішнього простору. Також розробляємо дуже багато цікавих меблів та декорів, тобто предметний дизайн. А зараз ми працюємо над цікавим проєктом, житловим комплексом «Spectrum». Розробляємо внутрішній інтер'єр під'їздів та зовнішній, зовнішню локацію екстер'єру. Звичайно, що якість, авторитет забудовника – це все дуже важливо. Але люди дуже, дуже хочуть побачити, ну, щось позитивне, тобто не таке вже, як було, тобто щось, щось індивідуальне, щось е, радісне та відкрите, е, приємні відчуття, приємні емоції, бо зараз дуже багато всього е, через емоції. Е, людям дуже потрібні ці позитивні емоції. Е, тому і така філософія, вона перейшла на розробку дизайнів, дизайну під'їздів.
Now that you are ready for your second lesson, let us look back and see what were the most important things you have learned from your first lesson.
Е, бо яскраві кольори, цікаві принти, дуже функціональні моменти, як колясочна, як ліфти, освітлення гарне. Поки що я в Рівному у нас такого ще, ну, ще поки що не бачила. <laughs> Напевно, що будуть першими. Ну, людині ще краще, ще більше захочеться повернутися додому, запросити гостей, щоб побачити цю радість, цей позитив навкруги. Просто що е, я на, насправді не бачила в Рівному, що поки що поєднували красу, емоцію, позитив з функціоналом. Spectrum взагалі мене здивував те, що вони захотіли розробити дизайн холу і під'їзду. Це було таке, ну, це взагалі взрив якийсь був, бо ну як це, то ж можна просто пофарбувати стіни. А мені насправді дуже подобається те, що кожен будинок – це є індивідуальність. В кожному будинку розробляється свій індивідуальний характер, декори і цікаві малюнки. Тобто спектрум, ну, він весь геометричний. Це ми повторювали і внутрішньому, щоб філософія зовнішніх будинків була повністю продовжена внутрішньому. Гарні матеріали. Це дуже добре, бо буде, ну, є практичність. Тобто фарба, вона хороша, дорога фарба. Плитка – це керамограніт, вона не, не, не розіб'ється, нічого з нею не буде. Дуже подобається, що вибираються найкращі матеріали з того, що є, з того, з того, що ми маємо. Ще дуже плюс, що я так розумію, що дуже багато матеріалів є українського виробника. Також було дуже цікаво розробляти інфографіку, якісь іконки, швидкого сприйняття, щоб людина знала, куди їй рухатися. Бо зараз дуже світ, він візуальний, все дуже багато сприймається візуально. Це якраз такі цікаві іконки, розроблені так само дизайнерами, які будуть проводити вас повністю по всьому, всьому під'їзду, по всьому будинку.
Now that you are ready for your second lesson,